У Богородчанському райсуді розпочався розгляд по суті справи Сергія Саєва. Йому інкримінують перешкоджання професійній діяльності журналістів. Суддя, що розглядає справу, Любомир Битківський. Ось що про нього відомо. Свою кар'єру розпочав у природоохоронній прокуратурі, де працював до 2000 року. Згодом став суддею Богородчанського районного суду, а в 2016 році його головою. Що примітно, його тітка є сільською головою, сестра – депутаткою місцевої ради. Ще його родичем, ймовірно, є суддя Богородчанського суду Олег Шишко. Як писали наші колеги, на пана Шишка було скоєно замах на вбивство. До воріт його гаража прикріпили гранату. І саме у цій судовій справі адвокат підозрюваного просив відвід судді Битківського, оскільки той є колегою та родичем судді Шишка. Отже, можемо зрозуміти, і тут родинні зв'язки обплели державну систему. Однак гайда на засідання.
Під'їжджаючи до суду, ми помітили, як Саєв прогулюється вулицею. Спробували підійти до нього, але він, помітивши нас, почав іти в інший бік. Нам усе ж вдалося його наздогнати, але він повідомив, що буде спілкуватися з медіа тільки в суді.